Так, зараз от ти нажав, зупинись, от зупинись. Це YouTube канал Євгенія Ковтуненка, це я. Зупинись, зараз буде цікаво. Я думаю, буде і корисно для тебе, якщо ти займаєшся підприємництвом, продаєш або послуги, або товари через соцмережі, точно треба послухати цей відос. Якщо ти на мене ще не підписаний, підписуйся. Якщо ти ставиш колокольчики, я не знаю, я це ніколи не роблю, але можна поставити колокольчик, тоді ти будеш точно знати, що наступна серія для тебе вийде. Я сьогодні розкажу, як мій шлях відбувся, коли я був з нульом підписників, як і всі ми колись були. І зараз я вже інфлюенсер, бізнес-блогер, достатньо відома людина в соцмережах. І саме головне, що я безбожно просто продаю в Інстаграмі з 2013 року. Перший YouTube канал у мене був не цей, інший, він був в 2015 році. І, по суті, мені дуже подобається робити контент і продавати свої там на той час послуги, зараз товари, тому що зараз я будую вітамінного гіганта Pesivima, це вітамінний виробник український в преміальному сегменті. Давайте уявляємо собі, згадуємо 2013 рік, тоді Instagram вже нісся потрошки, це був просто, не було ні сторіс, нічого, були просто постики в ленту. І я внутрішньо відчув, що я теж хочу ці постики в ленту, тому що у мене тоді було ВКонтакті я вів, і я там вже продавав юридичні послуги моєї юридичної компанії «KODEX». Але я бачив, що тренд пішов, несеться, типу, в Instagram. Я зареєстрував Instagram, чесно кажучи, так, кривя цим губами, типу, якось мені не дуже подобалась вообще ця соцмережа. Але я зареєструвався і почав вести. У 2014 році я потрапив на наставництво до дуже топового взагалі наставника, але він з сусідньої держави, тому я вам не скажу до кого. Але уявіть собі, що дуже, дуже крутого. І якраз там була тематика про те, як стати номер один в своєму сегменті, в своїй ніші. І там була, чесно кажучи, отакий перелік задач, які треба зробити. І я подумав, ну яка різниця, я збираюсь стати, я тоді поставив собі ціль, я хочу стати самим відомим юристом в Україні. І я подумав, я просто випробую на собі всі задачі, які там є, і я почав по одній просто виконувати. Там, починаючи від того, щоб зробити красиві візитки, а це 2014 рік, візитки тоді ще люди носили з собою, і закінчуючи тим, що я просто зробив YouTube канал, да, і почав вести Instagram професійно, і почав взагалі, в принципі, соцмережам уділяти дуже професійно час. І таким чином я почав розкручувати маховік, котрий я зрозумів, що приведе мене до додаткового джерела прибутків для моєї компанії. Перший результат – це була просто повна Як сказати, яма. <laughs> Це була попа просто вообще. Я вам скажу, що перший результат – це відео на YouTube-каналі KODEX, міжнародна юридична компанія KODEX, можете подивитись. Перший відос, який був опублікований в жовтні 2015 року. Просто жах. Я тримав на цьому, на селфі-палки, п'ятий iPhone. Отак, що у мене тряслось все. Я, напевно, опублікував з 20-го дубля. Я записав, тоді не розумів, що можна різати. Я все писав одним дублем, потім я писав ролики по 20 минут, по 15 хвилин одним дублем, бо я думав, що треба пам'ятати на пам'ять весь текст. І це було просто жахливо, це було супер жахливо. Але після цього жахливо я зрозумів, що на якомусь там третьому, п'ятому відосі у мене YouTube почав залітати на 5 тисяч, на 12 тисяч переглядів. Ну, типу, прям офігенно почали заходити ролики. І вони, чесно кажучи, досі генерують лідів. Нам з YouTube цього досі пишуть на емейли, на робочі запити по тим питанням, які ми там озвучили. Це перший результат. Другий результат – це десь рік вже 16-й, здається, я почав вести юридичний марафон. Уявіть, чи 17-й, ну неважливо, вже сторіс були. Я почав вести юридичний марафон, і я став першим юристом, який почав безкоштовно відповідати на питання підписників. Ви мене спитаєте, скільки там було питань, а я вам чесно скажу, спочатку питань не було вообще. <laughs> І коли я це зрозумів, я придумав таку рубрику, думаю, все, у мене на той момент було вже тисяч 20 підписників в Інстаграмі, я думаю, все, значить, у мене будуть зараз посипляться до мене вообще питання, тому що я безкоштовно відповідаю, такий крутий юрист, я безкоштовно відповідаю на питання. І мені ніхто не написав, вообще ніхто. Ну, типа, просто всім було <laughs> откровенно похеру <laughs> на цей марафон. Я не розтірявся, що я зробив? От, напевно, те, що мене виділяє серед інших людей, це те, що я все одно доводжу до кінця свою задачу, яку собі поставив. І я починаю сам писати в то окошко, ви розумієте, да, в Інстаграмі окошечко ставиться, я писав традиційний юридичний марафон від Євгенія Ковтуненка, пишіть свої питання в окошко. Коротше, я почав сам бути режисером цієї рубрики. Я писав сам питання і подумав, що треба якось це ж зробити цікаво, щоб була якась емоція, була якась вообще штука, тому що юридичний, чесно кажучи, контент, ну він такий, він завжди грусть, печаль, ну типу не супер цікавий, не супер веселий. Ну зараз, звісно, юристи відриваються, там зараз цікаво, аудиторія широка. А тоді якось, ну, не було військових питань. Коротше кажучи, що я робив? Я робив 3 загальноюридичних питання, одне й гумористичне. Ну, якесь видумав, якесь просто, що на голову не налазило питання, якесь смішне там. І потім знов 3 практичних, одне смішне, і потім продаж. Або продаж всовував в один з якихось там сторіс цих. І я в сторіс просто ось так відповідав. Я перший місяць кожен тиждень сам писав, на другий місяць мені почали люди писати. І далі, як сніжний ком, я вам скажу, накатилось таке, що в мене потім в якийсь момент були просто сотні, а може і тисяча було питань, що я навіть не знав, які вибирати, любе просто бери.
І класно виходило. Але я зробив цю рубрику, і вона принесла мені в перший рік її існування 20 тисяч доларів навіть менше там року було, 20 тисяч доларів чисто з юридичного марафону. Ну, прикол, прикол, це ж офігенно, офігенно. Коли я вже запускав ресторан, у мене ресторан був 10 років, я був власником ресторану і офлайн, і 6 онлайн, і кейтеринг-компанія, то я, звісно, продавав все теж через Instagram. Я теж це показував, і у нас ще окремо була комерційна сторінка на ресторані, там органічних було, я не пам'ятаю, тисяч, напевно, 8 людей. Офігенно був розкручений ресторан, прям, ну, типу, він завжди був прибутковий. І це все теж заслуга того, щоб у нього була і особистий бренд, підкріплений комерційним брендом. Все працювало в зв'язці. Результат по юридичній компанії – це те, що коли я почав все це робити, ми досягли такого ж рівня, коли ми потім потрапили, моя мрія була юридична, потрапити в рейтинг топ-50 найкращих юридичних компаній України. Ми 5 років поспіль туди в рейтинг потрапили і там знаходились. Чи вважаю я, що можна було зробити все це без особистого бренду? Ну, напевно. Чи був би результат краще чи гірше, я не знаю, тому що в мене всі бренди підкріплені особистим, і я знаю, що це швидше робить результат. Зараз я будую вітамінного гіганта Pesivima, і він однозначно підкріплений вже моїм на сьогоднішній день статусом інфлюенсера, блогера, бізнес-блогера в мережі, в соцмережах. І, звісно, що це був прям супер вже швидкий трамплін, тому що я вже побудував впізнаваність на національному рівні, і це допомогло мені, коли я сказав, що у мене новий бізнес, про це одразу дізналась величезна купа людей. І прикол, що на зараз я вже зрозумів, що, ну, є прості алгоритми. Ну ладно, зараз вони вже не такі прості. <laughs> Раніше було проще, чесно кажучи. Раніше можна було один пост в тиждень робити, і цього було супер достатньо, щоб вас запам'ятали. Зараз, звісно, алгоритми дуже зрозумілі для мене, мені все одно продавати послуги чи продавати товари. Тому що я зайшов в товарку, я товарами в розницю ніколи не займався, у мене була оптова компанія колись, але в розницю я не займався. І зараз було цікаво подивитись на мої наработки і моє розуміння, як воно працює в контексті того, як я буду продавати новий продукт людям, які не вважають мене експертом в цій ніші. Тобто мені треба побудувати лояльність до мене, як до власника бізнесу в цій ніші, да, вітамінній, побудувати довіру до мене і до продукту. І я вирішив робити це такою стратегією. Я це роблю через свою експертність, да, і показую, розкриваю себе як експерта, як бізнесмена, якому можна довіряти, тому що я роблю преміальний продукт. І я розказую, доношу це на комерційній сторінці через експертів, які доєднуються до нашого бренда. Це Інфлюенсери, це мікроблогери, середні блогери, це лікарі, це нутриціологи, це подологи, це трихологи, це, коротше, різні експерти, кому точно довіряють і хто обирає для себе в роботу найкращу продукцію з існуючою на ринку. І завдяки цьому я зрозумів просто, як будувати продажі таким чином, щоб вони у вас точно принаймні були. І на цьому, до речі, побудована моя авторська програма наставництва, яка у мене є. У мене тільки один зараз продукт, я не продаю ніякі навчання і так далі, тому що я подумав, що я нікого не хочу вчити. А от індивідуальне наставництво – це прикольно, тому що я конкретно беру людину, бачу її, розбираю її кейс, дивлюсь на її результати в точці А, ми будуємо точку Б і стратегію на рік, як до неї доходити, прям, але там треба вкалувати. У нас там всі роблять неймовірну кількість контенту, і я зараз об'єднав всіх випускників своїх в бізнес-клуб «Контент-ферма», і ми там прям варимося в цій каші, де всі знімають контент в промисловому масштабі, всі продають, всі прям навалюють, ну це дуже класно. Я якось, знаєте, керуюсь завжди своїм цим безумієм і отвагою, не знаю, мені завжди хочеться бути номер один, мені завжди хочеться бути кращим, мені хочеться якось перемогти всіх і так далі. І якщо ви відчуваєте, що у вас є ось цей запал, ви розумієте, що у вас є такі канали продажів, там класична дистрибуція, або у вас є продажі там через сайт, через таргет, через SEO просування, але у вас немає продажів, наприклад, через соцмережі, задумайтесь, ну, можливо, треба якось прикласти зусилля сюди і подивитись, бо це, чесно кажучи, окремий прям канал. І причому він працює зовсім по-різному і в TikTok, і в YouTube, і в Insta. Це прям супер окрема аудиторія. От ви зараз мене бачите, і далеко не факт, що ви підписані на мене в інших соцмережах. Тому, щоб не загубити, по-перше, підпишіться на цей YouTube канал, в шапці профіля є посилання на Instagram, на TikTok, ви можете перейти подивитись, або можете одразу, до речі, там же і заповнити анкету на наставництво, і прийти до мене на наставництво, і я вам допоможу збільшити продажі в ваших бізнесах. Лишайтесь на цьому каналі, буду розкривати свої експертні думки стосовно того, як посилити, збільшити продажі через соцмережі для вашого бізнесу, незалежно від того, це товари чи послуги. І буде корисно однозначно, тому що цей ютубчик зроблений для того, щоб лишити після себе слід в цьому всесвіті.